Всім доброго вечора! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас 20 червня, і ось я підготувала діляночку. Тут це перша діляночка, де в мене ріс горох. Я його прибрала, вже нарізала такі рядки. Тут вона буде ділянка в мене експериментальна. Хочу спробувати посіяти усяку зелень. І два рядочки хочу гороха посіяти, кріп, салат, шпінат, руколу і редис. Ось хочу подивитися, як він буде зростати. Буде воно зростати улітку чи ні. Салат я вибрала голландський, той, що не стрілкується у жару, бо скоро буде вона дуже. І подивимося, буде зростати горох чи ні. Ось хочу ось такий горошок, це ранній, посіяти. Шпінат, бо дуже в цьому році він гарно себе показав, був дуже великий такий, два кущика і повна сковорідка. Потім Лола Роса, це червоний, рукола. Ось свій горошок, той, що тут зростав. Я його замочила, і він вже пустив ось такі паганці. Тож хочу його ще ось посіяти. Хочу ще спробувати коріандр. Він мені не вдається, він дуже швидко йде у стрілку, майже відразу. Потім хочу ось такий салат сніжинка, кріп, ранню моркву. Це щоб була свіжа продукція.
Петрушку. Ну, зелень хочу. Всю зелень. Редиску. Тож, починаємо засівати. Тож, оце я вже все засіяла. І кріп, і петрушку, і щавлику накидала, і горох, і моркву, і редис, і салати різні разом з шпинатом. Тож, кому цікаво, підписуйтесь, разом будемо слідкувати, що в мене з цього виросте. Це мої томатики підростають у відкритому ґрунті. Тож, всім мирного неба, спокійного вечора, перемоги нам усім. Ми непереможні. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дуже вдячна за підписку. Тож, спостерігаємо разом з вами, що з цього вийде. Сподіваюся, щось вийде.